Маємо сьогодні, як ми кажемо, другий день Різдва. І у цей другий день ми згадуємо, ну так говоримо, що це є знову собор, тобто згадуємо про тих осіб, які є причетні до празника, який ми маємо з вами, у даному випадку це Різдво. Якщо ми собі згадаємо інші якісь празники великі, які є у нашому, скажімо так, в нашій літургії, то завжди біля тих великих празників ми будемо згадувати людей, які є причетні до тої чи іншої події, яку ми згадуємо або яку святкуємо. І сьогодні можемо так десь сказати, що ми згадуємо той вертеп, тих персонажів, тих людей, які є причетні саме до Різдва. І дивіться, що це нам показує. Це нам показує одну правдиву річ, важливу річ. Показує нам те, що Бог прийшов на цей світ, щоб не спасати нас, знаєте, окремо, в якийсь спосіб. Людина не може сама себе спасти. Спасіння завжди приходить у спільноті. І тому, знаєте, дуже часто є такі випадки, коли людина собі каже: «Йо, якби не та особа, я би ся ліпше молив. Йо, якби не мої діти, там мав час на молитву. Йо, якби там не жона сяка чи така, та був би май побожний. Йо, якби не мій сусід, який там є такий, такий, ну та може б був май добрий». І це є велика насправді спокуса. Ми покликані для того, щоб спасатися у спільноті, щоб спасатися один біля одного. І прикладом нам цього, я би так сказав, прикладом цього є сам Господь і сама десь подія Різдва. Бог приходить у спільноту, і зауважте, що коли Бог являється на цей світ, коли являється в цій дитині від Марії, так, то тоді ангели роблять такий спосіб, Бог через ангелів робить у такий спосіб, що Він, можемо казати, заганяє всіх у той вертеп. Він заганяє у всіх в то місце, де є спасіння, тобто всіх заганяє саме навколо Ісуса Христа. Зауважмо на рахунок пастушків. Ісус Христос родився, ангел з'являється пастушкам: «Ідіть, ходім». Потім знаємо, що ці йдуть мудреці, так само вони йдуть у це місце. І потім багато хто приходить туди, тобто Бог кличе, скажімо так, всіх нас до спасіння, але у спільноті. Ось чому десь так важлива є церква.
Я звик так казати, що у церкві, ми всі святі, тому що Бог нас такими робить, але ми не безгрішні. В якомусь розумінні церква – це зборище грішників, які сходяться, але заради чого сходяться спільно, разом, кожну неділю, чи кожне свято, чи частіше. Ми з вами всі сходимося для того, щоб от якраз робити цю річ – спасатися. І чому так дуже важливо роздумувати над цими подіями, роздумувати над таїнством воплочення, роздумувати над цим святом Різдва, яке є. Бо воно завжди от якраз пов'язане саме із цим питанням спасіння. А чому саме малося так стати? Сьогодні в апостолі, який ми слухали, то ми якраз чули, що так мало здійснитися. <clears throat> Саме Він мав стати нами, Бог мав стати людиною. І є, знаєте, така досить хороша така історія, приклад для цього. Чому саме в такий спосіб? Одного разу був один хлопчик, який мав пташку, а мав пташку в клітці. І ця пташка в нього була із самих-самих, скажімо так, зародків, самих тих малих періодів свого життя. І вона мала крила, вона була здатна до того, щоб літати, але пройшов певний час, довгий певний час, пройшли, можливо, там якісь роки, якийсь період. І цей хлопчик зрозумів, що ця пташка, вона не повинна бути в клітці, вона покликана для того, щоб літати. Він відкриває їй клітку, виводить цю пташку на двір і каже: «Лети». Як думаєте, чи полетіла пташка? Не полетіла. А чому? Тому що вона звикла до того, що вона взагалі не знає, як то літати, що вона до того покликана. І тепер проблема не є не в цьому. І тепер хлопчик собі якби задав таке питання: ну як мені пояснити цій пташці тепер, що вона покликана до того, щоб літати? Ну як їй пояснити? І лише одна ідея йому прийшла у голову, знаєте яка? Статися пташкою. І на її мові пояснити, що вона здатна до того, щоб літати, що її покликання – це літати. Ця історія мені дуже часто нагадує якраз саме Різдво. Ми, розумієте, як в тій в'язниці, через гріх, ми не розуміємо, що ми покликані до більшого, ми покликані до свободи, ми покликані до радості, ми покликані до Царства Божого. В якомусь розумінні, щоби літати. Не щоби валятися в болоті гріха, але щоби бути свобідними, щоби літати. Але як Бог міг нам пояснити, Що ми покликані саме до цього Царства Божого, що ми покликані до, скажімо так, до Його реальності, до Божої реальності. Ну як Бог міг нам пояснити? Він забажав статися нами. Тому у Різдві, у цьому дитяткові Ісусі, про якого колядуємо, розважаємо, скажімо так, дивимося, так? Ми можемо бачити от це, що Бог хоче нам показати щось, що ми, можливо, до кінця не можемо зрозуміти. І тому нам потрібна віра. Бо хоч Бог прийшов, хоч Він нам каже, Він стався нами, Він нам говорить речі, і ми це сприймаємо тільки вірою. Поки що. А потім ця віра, вона, дивіться, коли говоримо знову про Різдво, вона нас штовхає до любові. Тому що, чому знову ж повертаюся до того, що говорив на початку, чому так важливо спасатися у спільноті родини, парафії, ще якоїсь іншої спільноти, виду спільнот? Тому що спасіння неможливо без любові. Ми знаємо, що тільки любов, скажімо так, є тим джерелом, яка спасає. Любов Христа до нас є тим, що нас спасає. А як може бути любов, коли є лише одна особа? Не може бути любові. Для того, щоб любов, скажімо так, помножувалася, мусить бути дві особи. Спільнота. Я мушу когось любити, щоб ця любов до когось ішла. Тому у Різдві ми так само, знаєте, покликані до цього, щоб в першу чергу побачити цю любов від Бога, яка лунає постійно до нас. Знаєте, чому, я так зауважив, ми вже другий день ходимо, колядуємо, сьогодні, дасть Бог сил, будемо третій день ходити колядувати. Ну, я принаймні про себе говорю. І що я зауважив один такий момент, коли ми приходимо до людей, особливо таких вже більш поважних людей певного старшого віку, і інколи люди починають плакати. Ну, коли гарна колядка, чітка, ясна коляда, або плакати, або, знаєте, якийсь такий або так, у доброму розумінні цього слова плакати, приємний такий плач, або приємний такий сум, певна така радість. А від чого? Ну що такого? Ми просто прийшли, поколядували, нічого надзвичайного. А особливо, хто самотній, так чекає коляду. Так чекає, щоб до когось до нього прийшов. Чому? Тому що якраз через коляду проповідується оцей момент, момент любові, що Бог тебе любить. І в такий спосіб Бог прийшов на цю землю. Тому, дорогі браття і сестри у Христі, коли сьогодні розважаємо про це свято, яке маємо, коли сьогодні розважаємо про Різдво, то Різдво особливо є пов'язане з темою любові. Особливо.
То собі пригадуємо, що Бог приходить. Бог приходить сьогодні у вертеп, Бог приходить у вертеп твого життя, у вертеп твого серця. Бог приходить для того, щоб там засіяти радість і любов. Впевнення в тому, що Він є з тобою, що Він тебе спасає, ти не сам. Ти не сам наодинці із своїми проблемами, а ти їх маєш кучу. Ти є не сам. Сьогодні для нашої країни Бог приходить і каже: ви не самі у своїй біді. Так, є Ірод, який хоче нищити ваших дітей, який хоче нищити вас, але ви не є самі. Є той, хто є з вами. Тобто є той, хто Еммануїл, той, хто народжується для вас, але прийміть його. Тому сьогодні десь молімося, знаєте, в цьому наміренні, колядуємо десь у цьому наміренні, щоб наша країна от прийняла Христа. Щоб наша країна насправді засмакувала цього миру у першу чергу, от цього миру, яким є Христос. А потім буде вже і інший мир. Нехай Господь всіх вас благословляє. Ще раз вітаю вас із Різдвом Христовим. І справді я бажаю, щоб ці всі благодаті, які даються через Різдво, були у вашому серці і у вашому домі, і у вашій родині. Христос рождається!